Вітаю, друзі! Я Тетяна Дугельна, українська письменниця і психологиня. Ви знаходитесь зараз на моєму YouTube-каналі, і сьогодні наше спілкування дуже-дуже незвичайне. Справа в тому, що 12 липня я святкую свій день народження. І мої учні, які за більше ніж 20 років моєї практики як психолога, тренера, викладача, вони знають, що на свій день народження я часто роблю розкішні, щедрі подарунки. В цьому році це так само сталося, це не виключення. І я хочу вас всіх запросити використати цю можливість і отримати 53% знижок на мої навчальні проекти онлайн-академії «Поле любові». А це 9 навчальних проєктів. Під цим відео ви знайдете посилання на акційну сторінку і зможете детально ознайомитися, що це за навчальні проєкти. 9 навчальних проєктів, які розташовані в телеграм-каналах, матеріали є збережені за мої всі роки практики, це курси, марафони, окремі майстер-класи, це багато методичного матеріалу в електронному вигляді, цілі книжки, які поки що книжками не називаються, але є методичним матеріалом до багатьох курсів. Так, до повномасштабної війни я вела свої курси російською мовою, і більшість з них записи саме російськомовні. Але я точно знаю, що ви не забули цю мову і зможете спокійно розібратися з корисними матеріалами. Ну, наприклад, у нас є дуже величезний такий навчальний курс «Метафізика та психосоматика», який включає в себе великий глибинний курс про психосоматичні аспекти здоров'я людини. Цей курс був записаний і проводився протягом цілого року, і це дуже величезний масив інформації, який допоможе вам розібратися з істинними причинами багатьох захворювань. А зараз, під час саме повномасштабної війни, дуже багато захворювань стали виходити на поверхню із-за суцільного постійного стресу. Також серед моїх навчальних проєктів, знову ж таки, наголошую, вони знаходяться всі в телеграм-каналах окремих, отже, доступи у вас оплачуються одноразово, і ви маєте до всіх матеріалів безлімітний, абсолютно безмежний, поки буде існувати телеграм як мережа, у вас будуть існувати доступи до моїх курсів.
і матеріалів. Це медитативні практики, в тому числі це різні практики, аудіоматеріали і, відповідно, відеоматеріали. Я вас запрошую скористатися лише 12 липня одну добу, рівно 24 години. Буде діяти така величезна знижка, і ви розумієте чому? Тому що мені в цьому році 53. Так, я пишаюсь тим, що мені 53. Мені дійсно приємно навіть називати цю дату, цю кількість років, тому що я себе відчуваю настільки, наскільки відчуваю. А знаєте, наскільки? На 35. Так, я відчуваю себе рівно навпаки. І, до речі, 35% знижки ви можете отримати на всі мої книжки. А ви знаєте, що в мене їх більше 20 електронні, надруковані книжки, і ви можете зайти за посиланням, знову ж таки, під цим відео і зробити собі подарунки, подарунки своїм рідним, близьким, накупити стільки книжок, скільки захочете, скільки зможете, будете бажати. Звичайно, ваші контакти будуть залишені в нашій базі, і ви для того, щоб отримати книжки різними видами доставки, будете залишати свої контакти. Там в коментарях ви можете під замовленням написати, для кого ви хочете, щоб я підписала книгу, або зателефонувати, знову ж таки, моєму менеджеру, контакти під цим відео, і сказати, для кого ви хочете, щоб я попідписувала вам книги. Будете мати прекрасні, чудові подарунки, як на свята, так і на дні народження. Тож, друзі, в мене день народження, я дарую вам подарунки. Ви підтримуєте мій канал, мої проекти, мою діяльність і, відповідно, також даруєте мені свою любов, свої коментарі, свої лайки, свої підписки. Чекаю вас завжди, завжди дуже щиро радію, коли ви приходите навчатися, тому що саме сьогодні, як ніколи, варто собі дозволяти таку розкіш, як навчання. А онлайн-школи – це найкраще, що на сьогоднішній день придумало суспільство. Які ще цікаві навчальні проекти в мене є? Ну, наприклад, про достаток і гроші. Це дуже потужний, глибокий навчальний проект, в якому ви знайдете як класичні курси і майстер-класи, так і ви знайдете нейрокурс про те, як можна намалювати, промалювати свої гроші, створивши нові нейронні зв'язки. У мене є потужний навчальний проект, який називається саме так «Нейромалювання». І ви можете навчитися основам нейромалювання, і до нього додається величезний, просто неймовірний курс про малювання свого соляру або така нейроастрологія.
Якщо ви хочете попрацювати зі своїм жіночим здоров'ям, маєте там питання, тут є окремий навчальний проект «Жіноче здоров'я», в який входять курси, марафони, медитації, дуже багато цікавого матеріалу, який допоможе вам відкрити вашу жіночність і, відповідно, дасть можливість попрацювати з цим жіночим здоров'ям, щоб стати дійсно такою українською гарною квіткою, якою будуть не тільки милуватися чоловіки, а і любити. Серед моїх проєктів є один із найпотужніших, який я вважаю, якщо вам буде важко обрати, а з чого почати, і ви мені почнете писати: Тетяно, все цікаво, але ж треба якось свої гроші розраховувати, який навчальний проєкт ви порекомендуєте. І тут однозначно любов до себе. Чому? А тому що в цьому проєкті, в межах цього проєкту є величезний курс про вибачення і про те, як вибачити і відпустити образи. Дуже багато зараз наших проблем, як зі здоров'ям, так і спілкуванні, проблем в соціалізації, навіть проблем з грошима починаються з того, що ми живемо минулим. А в минулому нас тримає базова емоція, яка називається образа. І саме про це все і дуже глибинно мої авторські погляди на те, як вибачати, чому вибачати, як вибачати так, щоб не повертатися до проблем минулого, саме в проєкті «Любов до себе». Також є потужний проєкт для тих, хто хоче розширити свій світогляд, називається «Нумерологія». Саме в цьому проєкті ми вивчаємо космічні закони через мою авторську нумерологічну систему «Нумерологія духовного таро». Можливо, хтось із вас вже знає, можливо, ні, то ви можете знайти про це інформацію на моїх сайтах, що я автор нумерологічної системи, яка об'єднує таро єгипетське і нумерологію. До речі, в моїй колоді карт, які ви також можете за акційною знижкою придбати, 24 старших аркани. Не 22, як класичні, а 24. Чому? Ну, про це ви можете пошукати інформацію в інтернеті, в тому числі на моїх YouTube-каналах. Також я вас запрошую на такий навчальний проєкт, який називається «Планування майбутнього». Дуже потужний такий проєкт, де ми навчаємося з вами всі разом планувати своє майбутнє. Ви знаєте, що ця повномасштабна війна нас не просто занурила в минуле, вона нас вчить, і ніяк ми не можемо достеменно до кінця навчитися, вчить любити сьогоднішній день, жити сьогоднішнім днем. Але про майбутнє ми перестали мріяти. Ми, як наче з одного боку, мріємо про перемогу, але дуже боїмося, що наші мрії дуже довго не здійснюються. Що ми маємо знати про мрії? Як мріяти так, щоб все збувалося, щоб збувалося по максимуму? Це навчальний проект «Планування майбутнього». Він дуже корисний для тих, хто перестав мріяти і забув, як це робити. Також є потужний проєкт «Рід, діти та батьки». Це для тих, хто хоче відпрацювати тему роду і стосунків батьки і діти. Саме величезна, величезна добірка матеріалів, в тому числі моїх матеріалів як сімейного психолога, дуже багато різних курсів, марафонів в цьому навчальному проєкті. Заходьте, читайте, дивіться, спілкуйтеся зі своїми рідними, обговорюйте, і я впевнена, що ваші сім'ї будуть дуже щасливими. І останній із всіх курсів, навчальних проєктів, вибачте, я вам хочу представити, це цілительство та рейки. Я майстер-вчитель класичної системи рейки більше 20 років. Я возила по всьому світу до цієї повномасштабної війни групи по місцям сили планети. Від Америки до Японії. Тільки в Японії ми були двічі. І я точно достеменно знаю, що духовні практики – це дійсно практики, і вони працюють, якщо ви практикуєте. Саме якщо ви хочете навчитися практикувати, а не бути біоенергетом, який за рахунок своєї енергії виснажується і якоби допомагає комусь, то вам сюди, в цей курс. Якщо ви відчуваєте в собі цілительський потенціал, то вам саме в цей навчальний проект «Цілительство та рейки», де ви можете знайти багато для себе цікавого, якщо ви вже практикуючий цілитель або практик будь-якої системи рейки, або, можливо, ви хочете вибрати собі духовного вчителя і наставника, то ви можете побачити в цьому навчальному проєкті, яким вчителем, яким наставником в системі рейки є я. Тож, друзі, оце коротко, маленький такий огляд моїх навчальних проєктів, бо мені стали писати вже в коментарях, що Тетяно, чому ви на каналі Калина ніколи не розповідаєте про свої курси. Ось, прийшов час, мій день народження, я забрала частину вашого часу, дякую, що дослухали. Сподіваюся, що оберете щось корисне для себе за прекрасною такою акційною ціною. І я буду щаслива бачити вас на своїх навчальних проєктах, бо саме там, всередині цих груп, ми спілкуємося, я відповідаю на ваші питання, ви розвиваєтесь, я завжди додаю туди щось ще цікавеньке, новеньке. Тож приходьте, будь ласка, будемо з вами разом розвиватися, а розвинуте свідоме суспільство – це майбутнє, прекрасне майбутнє нашої України. Зразу хочу сказати, що всі ваші спонсорські будь-які подарунки, які ви зробите, будь-які донати, які ви посилаєте нам і нашій команді, ми дуже цінуємо і, звичайно, завжди допомагаємо Збройним силам України. Допомагаємо конкретно, допомагаємо на конкретні потреби в конкретні бригади або конкретним людям.
Тож, дякую вам за підтримку каналу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати саме основне. Ставайте спонсорами і до зустрічі на моїх платформах і в межах моїх навчальних проєктів. Люблю вас! Разом до перемоги! З вами була Тетяна Дугельна.